Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми поговоримо про нову мембранну куртку від українського бренду Turbat під назвою Dara. Ця модель є як жіночою, так і чоловічою і позиціонується як універсальна куртка для походів. Нагадаю, що у Turbat є різні мембранні куртки. Це базова проста мембранка Isla, це тришарова технічна штормова Алай, яка підійде для альпінізму і зимового трекінгу. Це міська мембрана з підкладкою Escape, і це подовжена мембрана для подорожей під назвою Rainforest. Чого не вистачало, так це спеціальної мембрани, щоб ходити в ній горами з важким рюкзаком. І ось вона під назвою Dara. Давайте розбиратися, що до чого. Отже, якою має бути гарна мембранна куртка для трекінгу? Загалом вже давно існує в цьому питанні певний консенсус. І відомі виробники, такі як Arc'teryx, Haglöfs або Helly Hansen чи Mountain Equipment, роблять досить подібні куртки з повторюваними елементами. Давайте їх назвемо. Сучасна мембранна куртка має водонепроникну блискавку для того, щоб можна було обійтись без окремої водозахисної планки. Звісно, це дві нижні кишені спеціально припідняті для того, щоб вони не перекривалися поясом рюкзака. Зовнішня нагрудна кишеня бажана, але не обов'язкова. А от що дуже важливо, так це вентиляція під пахвами. Також важливий продуманий капюшон. З однієї сторони він має бути досить об'ємним, щоб його було зручно вдягати, наприклад, з теплою шапкою або навіть із альпіністичною каскою. З іншого боку, він має добре регулюватися, щоб при сильному вітрі та дощі він прилягав до голови і у вас залишалася лише смужка для очей і козирок зверху. Ще один важливий елемент – це регульовані манжети, щоб, по-перше, вам в рукава не задувало холодне повітря, а по-друге, було зручно одягати рукавиці будь-якого розміру. Мембрана має бути зносостійкою. Два з половиною шари або ще краще тришарова, а показник водонепроникності ну хоча б двадцять тисяч міліметрів водного стовпчика. Крій бажано трохи подовжений ззаду та трохи вільний, щоб можна було вільно рухати руками та підодягати за потреби якийсь пуховий светр чи фліску. А тепер давайте подивимось на мембрану Dara та будемо загинати пальці, врахуючи всі ці важливі елементи. Маємо водонепроникну блискавку ю ка ка AquaGuard з одностороннім відкриттям, тобто маємо тут лише один бігунок. Досить рідко, але зустрічаються блискавки з двома бігунками, з верхнім та нижнім, щоб ви, наприклад, могли відкрити нижній бігунок та дістати щось із кишені фліски всередині.
І це досить зручно. Вам в такому випадку не треба повністю відкривати всю куртку. Але такі блискавки зустрічаються, як правило, в якихось серйозних альпіністичних моделях. Така сама водонепроникна блискавка стоїть і на кишенях. Вони тут припідняті, і це правильно, це дуже зручно. Нагрудної кишені немає, але є внутрішня кишеня, достатньо простора, сюди поміщається, наприклад, стандартний телефон. Не дуже зручно користуватись цією кишенею, коли йде дощ, вам треба відкривати куртку, але в дощ загалом і не хочеться нічого діставати. Є вентиляція під руками, і це дуже важливо. В ідеалі, звісно, це така довга вентиляція з двома бігунками з різних сторін, щоб ви могли самі вирішувати, наскільки широко вам її відкрити та з якої сторони, на рукаві чи, наприклад, на тулубі. Але, по-перше, це робить куртку важчою, а по-друге, не дуже зручно мати великі блискавки під пахвами. Тому ось таке рішення, винесене на рукав у Turbata, досить вдале. З капюшоном тут також все гаразд. Тут високий комірець, і він гарно регулюється з затяжкою ззаду. Манжети в цій моделі на резинці. Звісно, таке рішення легше, ніж регулювання на липучці, але з липучкою вам буде зручніше взимку, коли манжет доводиться підпасовувати під рукавицю. З іншого боку, для літа таке рішення не є принциповим. Ну і основна фішка цієї моделі – це тришарова безпорова гідрофільна мембрана. Її показники водонепроникності двадцять тисяч міліметрів водного стовпчика, а паропроникність у неї п'ятнадцять тисяч грам на метр квадратний на двадцять чотири години. Ззовні і зсередини тут щільна тканина тридцять ден, і загалом куртка виглядає дуже зносостійкою. Сміливо можна носити її під важким рюкзаком. І це насправді не зовсім очевидний, але дуже суттєвий аргумент за цю модель. Тому що тришарові мембрани живуть довше, вони довше зберігають свої водонепроникні властивості. І з точки зору вкладених коштів, тришарова мембрана може бути вигіднішою, ніж менш зносостійкі два з половиною шари або навіть двошарові мембрани. Отже, яким буде підсумок? В моделі Dara враховані всі принципові елементи, які мають бути в добрій мембранній універсальній куртці для трекінгу. Водонепроникна блискавка, припідняті кишені, ергономічний капюшон, вентиляція під пахвами, тришарова мембрана. Тож можна спокійно використовувати цю куртку як робочу конячку для походів будь-якої складності, в тому числі і з важким рюкзаком. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.